Дисталізуючий джиг використовується при асиметріях верхньої щелепи. Коли у нас шості зуби знаходяться не на одній висоті, а якісь, наприклад, більш мезіальніше, нам треба цю ділянку змістити назад. Для цього, щоб її змістити назад, нам потрібна сила, яка буде давити не на всі зуби по цю сторону, а тільки на групку зубів, наприклад, на шостий і на сьомий. Ми використовуємо для цього дисталізуючий джиг. Як він працює? Нам потрібен мікроімплант, який буде крутитися між шостим і п'ятим зубом, тому що тут досить стабільна зона. Ми крутимо сюди мікроімплант. Далі вигинаємо такий от джиг, який подібний на буквочку П, в якої в кінці є крючок. Крючок має бути на такій самій висоті, що і наш мікроімплант. І від крючка до мікроімпланта даємо ланцюжок, який буде стягувати, давати силу, або пружинку, яка буде стягувати, тобто закриваючу пружинку. Після того, коли ми зафіксували апарат, як він працює? Сила, яка створюється за рахунок розтягнення ланцюжка, вона давить на наш джиг, і цей джиг, в свою чергу, давить на зубчик, але треба не на цей давити, а на наступні. Тобто джиг треба фіксувати ось звідси, переставити його от сюди. І тоді джиг буде давити на шостий, на сьомий зуб, щоб вони зміщалися назад. І створювати між шостим і п'ятим зубом щілинку, там, де ми поставили мікроімплант. Після того, коли ми від, достатньо віддавили їх дозаду, тобто достатньо дисталізували, ми ці два зубчика між собою зв'язуємо металевою лігатуркою і до них по одному підключаємо вже п'ятерку, четверку, ікло до тих пір, поки наш центр не зміститься так, як нам треба, доки в нас не виправиться клас по іклам і по шостим зубам.